Твої проблеми не варті обговорення, але вона валить на тебе всі свої. Більше того, коли ти піднімаєш свої проблеми, зазвичай про односторонність і наскільки це неприємно, ти отримуєш класичну відповідь. Як ти взагалі міг це згадати, знаючи, що мене це засмутить? Або я зла на тебе за те, що ти це згадав, добре знаючи, через що я проходжу. Я вийшов із довгих стосунків, які перетворилися на таке, лише шість місяців тому. Вона могла годинами сидіти, нити, скиглити і влаштовувати істерики через найменші дрібниці, але коли в моєму житті ставалося щось серйозне, наприклад, спроба самогубства мого брата, її відповідь була: ну так він і так мудак. Цікаво, чи в таких людей просто відсутня якась емпатична здатність, або чи не є вони потай психопатами. Я теж зустрічався з такою людиною, і їй абсолютно не складало труднощів розповідати про свої університетські плітки так, ніби настав кінець світу. Але коли я розповідав їй, як проходить організація похорон мого дідуся, вона відповіла: «А я тебе питала?» Вона так і не змогла відповісти мені на це, тож припускаю, що й сама не знала. А повне відео можна подивитись на ютуб каналі УСОМА. Посилання в шапці профілю.